Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: ТОП-5 найбільших ям на дорогах. Які вулиці перемогли у змаганнях по бездоріжжю, на думку полтавців? Борг довжиною у 20 років. Двоє полтавців судяться через позичені свого часу 54 тисячі доларів. Маша, Даша і Ростислав у Полтавському перинатальному центрі допомогли з'явитися на світ трійні малюків. Ями та вибоїни на дорогах Полтави. Люди скаржаться, у місті не лишилося жодної вулиці, де б можна було нормально проїхати чи пройти. Своїми емоціями з приводу стану доріг вони ділилися на фейсбук-сторінці нашого телеканалу. Отже, які із них перемогли у нашому топ полтавського бездоріжжя, дивіться у сюжеті Ірини Дави.
Вулиця Балакіна поблизу аграрного університету. Суцільне решето. І це не про що інше, як про дороги. П'яте місце полтавського ТОП-5 бездоріжжя, на думку мешканців міста. Пилипа Орлика. Втрапиш у яму, загубиш машину. Жартома говорять про цю полтавську дорогу водії. Цій вулиці віддаємо четверте почесне місце полтавського ТОП-5 бездоріжжя.
Надо брать и делать ямковый ремонт.
Треба брати і робити ямковий ремонт, іншого виходу немає.
Другого выхода нет. Я сам водій, поэтому, ну как объезжают?
Я сам водій, як їх об'їжджати?
<laughs> Тяжело объезжать ямы, да и зачем?
Тяжко об'їжджати ями, та й навіщо?
Коли жах від дороги відчувають на собі не лише водії, а й велосипедисти. 71-річний полтавець Леонід Леонідович вулицею Пилипа Орлика щодня дістається на підробіток.
Які дороги? Отам он, отам страшні ями, а отут по цій дорозі. Ну невозможно. Кирпичі, машина їде і кирпичі летять у глаза.
Село Мильці Полтавської тергромади, вулиця Шевченка, посіла третє місце рейтингу бездоріжжя. А ось і друга сходинка рейтингу. Вулиця Лугова на дорозі, ями та вибоїни погіршує стан цієї ділянки, ще й рух вантажного транспорту, який досить часто курсує цією ділянкою. Тут водії навіть відмовляються коментувати. Говорять, втратили надію на хоч якийсь ремонт, як вони кажуть, своєрідних окопів.
Що там коментувати, там що не видно. Ями, Окопи.
А перше місце за відгуками полтавців посіла вулиця Станіславського, мікрорайон Огнівка.
Дуже чекаємо, коли відремонтують цю дорогу, тому що неможливо вже їздити. Скільки можна вже терпіти? Будь ласка, відремонтуйте дорогу.
Як то кажуть, обіцяного 3 роки чекають, проте тут набагато більше.
По цій дорогі ми їдемо і кожен день, і ламаємо машини. Скільки можна вже терпіти? Будь ласка, відремонтуйте дорогу.
Тут ламають автівки, пробивають та гублять колеса, розповідає полтавець Олександр. Щоправда, на камеру відповідає не відразу.
Дуже чудова дорога.
А серйозно?
Ні, ну понятно, що не робиться нічого. Ну як дощ, то багато тут багато хто ламає машину, багато, ну, колеса пробивають.
Щоб якось зберегти машину, водії часто відмовляються їхати у це пекло, говорить полтавка Наталія Іванівна.
Я знаю таких водителів, що вони просто їм приходиться їхати другою дорогою, щоб тільки не їхати тут і не бити машину.
Не краща ситуація за цією ж адресою, тільки біля супермаркету.
Ну що ж ви бачите, що? Ямки, ямки, ямки. Так що що? А що сделаешь? Ничего ж не сделаешь. Наверное, ж война.
От тут тільки розбивають. Навіть попыток не було, щоб відремонтувати.
Просто жах, а не дороги, якщо чесно. Я сама водій, ну це просто жах. Їздити невозможно, ходити невозможно.
Міська влада обіцяє ремонту доріг у Полтаві бути. Проте, коли потеплішає.
Зараз температурка трохи стабілізується і основні дороги вже почнемо залатувати. Там основні ями закидати на той бюджет, який у нас є. Якщо депутати прийдуть і розподілять ті залишки, які у нас з минулого року, там 650 мільйонів, то ми більше зробимо, це очевидно.
Нагадаємо, конкурс «Ям на дорогах» проходив на сторінці нашого телеканалу у Фейсбук. Думки і враження полтавців від доріг у місті ми збирали близько 2 тижнів.
На завтра, 29 березня, у Полтаві запланована позачергова сесія міської ради із одним питанням порядку денного про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у 2022-2024 роках у новій редакції.
Я на завтра скликав сесію з одним єдиним питанням – допомогою військовим. Я вважаю, що треба припинити політичні спекуляції і займатися основним – це перемогою у цій війні. Я не дозволю спекулювати на цій темі. Тому на завтра одне питання, чекаю всіх депутатів, а далі подивимось, що буде далі. Треба налагоджувати роботу з депутатами. Я вважаю, що вони повинні припинити свій саботаж.
Нагадаємо, скликані на 24 та 27 березня сесії міської ради так і не відбулися через відсутність кворуму, неявку депутатів від фракцій «Слуга народу», «Свобода» та «Рідне місто». Напередодні «Слуги народу» оприлюднили наміри скликати альтернативну позачергову сесію міськради із розглядом трьох питань: допомога військовим, виключення із виконкому старост та представника від ОПЗЖ та звернення до Андрія Карпова із вимогою звільнити посадовців, що фігурували у так званих схемах Мамая.
Ще ніяк не відреагував на ті звернення, ще їх розглядають ті звернення. У мене за законом ще є час.
В Україні завершується опалювальний сезон. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова правління компанії «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. За його словами, у Херсонській, Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Волинській та Вінницькій областях вже розпочалося відключення від опалення. У Полтаві поки що батареї залишаються теплими, каже тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Ми будемо керуватися рішеннями центральної влади. Я думаю, як буде стабілізується температура більше 15 градусів, чи скільки там у нас законодавством на вулиці, да, і буде воно хвилею по всій Україні. Я думаю, так само і ми підлаштуємось і будемо вимикати. І, ну, поки що ще ж опалення є.
Полтавець позичив другу дитинства чималу суму – 54 тисячі доларів. Гроші заробив, працюючи на півночі. Минуло 20 років, та борг йому так і не повернули. Що кажуть із цього приводу позичальник та боржник? Що радять юристи з приводу того, як правильно та безпечно давати гроші в борг? Дивіться у сюжеті.
Позичив велику суму другові. Минуло 20 років, але той борг так і не повернув, скаржиться полтавець Володимир Бугаєць. Спочатку обіцяв розрахуватися за тиждень, згодом перестав контактувати, а нині й взагалі заперечує факт взяття грошей.
Зайняв своєму товаришу Голоденку Володимиру Миколайовичу гроші в борг 54 тисячі доларів. Занимав сразу 2, там 5, а потом заняв последние 28 і последние 5 тисяч доларів. З тим, що він в течение 3 лет до конца він понаписував на ці день за ним розписки.
Чималі гроші заробив 20-річною працею в Тюмені, розповідає Володимир Бугаєць. За його словами, позичальник написав 5 розписок, але ті вже втратили юридичну силу за строком давності.
Приїхав ко мне додому в сади і каже: "Дай мені, бо мені нужно дочки на квартиру в Києві". І, коротше, я йому останні 5 тисяч віддав з тим, що він мені їх поверне. Я чекав 20 років, 20 років, що він верне, кожен раз він говорив: почекай, подожди, що ти за друг. О, а так як розписки написані були 3 роки, пройшло вже 3 роки, я просив його обновити розписки.
Проте боржник розписок не поновив, не дав коштів і на операцію, продовжує пан Володимир.
У 21 году, в кінці року, мені потрібно було робити операцію, тазобедрений сустав. О, і я звернувся до нього, кажу, дай мені 3 тисячі доларів, щоб я зробив операцію. Він каже: хорошо, я тобі дам в началі 22 року. О, я з врачом здав всі аналізи, оформив всі документи в больницю і ждав приїзду Голоденка, що він мені привезе 60 тисяч гривень на приобретення тазобедреного сустава. Він приїжджає до больниці, я виходжу, а він каже, в мене грошей немає, я їх потратив на лікування дочки.
Аби довести свою правоту в суді, кожну телефонну розмову з боржником Володимир Бугаєць записував на диктофон.
Когда ты 41 тысячу отдашь? Сколько еще лет? Вадим, 20 лет. Ты что, смеешься?
Хорошо. Тебя устроит такой вопрос? Я подумаю, через сколько я тебе отдам.
Октябрський райсуд, куди звернувся з заявою чоловік, зобов'язав боржника повернути кошти.
Постанова Октябрського суду, рішення Октябрського суду, в тому, що його зобов'язав Октябрський суд.
Боржник, в свою чергу, подав зустрічний позов про захист своєї честі, гідності та репутації. Проте Київський районний суд його не задовольнив, говорить Володимир Бугаєць. Говорити з нами на камеру, щоб викласти своє бачення ситуації, боржник відмовився.
Я не собираюсь балакать. Матеріали в суді, хай чоловік получає, і будемо балакати. Я з вами не хочу балакати. Не хочу.
Так у мене лежать, вони подивилися.
Наразі вже є рішення на користь Володимира Бугайця й апеляційного суду. Його позов проти боржника суд задовольнив, зобов'язавши відповідача повернути частину суми та наклавши арешт на його майно. Юристи ж застерігають, щоб безпечно позичити гроші, розписки замало. Має бути договір, навіть коли йдеться про фінансові справи між рідними.
І договір потрібен розписка. Розписка сама по собі є доказом передачі коштів, вона не підміняє собою договір. Тобто в договорі все одно мають бути зазначені умови передачі, повернення коштів, процентна ставка має бути зазначена, якщо якісь передбачаються ще інші умови, які стосуються саме як винагорода за користування коштами, скажімо так, то ці обставини, звичайно, повинні бути передбачені в договорі. Вимоги щодо нотаріального посвідчення закон не передбачає, але просту письмову форму, звичайно, закон вимагає.
Письмовий договір обов'язковий, якщо передаються гроші в сумі, яка перевищує два прожиткових мінімума доходів громадян, зазначають юристи.
Їжака, який постраждав у вогні, врятували надзвичайники. Подія трапилася у селі Придніпрянське Кременчуцького району. Підпалами знищується не тільки сухостій, але й все живе, що є у ньому. До того ж, від таких займань страждають не лише тварини, а й гинуть люди. Більше про це у матеріалі моїх колег.
Через підпали сухостоїв на Полтавщині помирають тварини. Ось такого їжака знайшли рятувальники у Кременчуцькому районі. Він дуже постраждав, але тварину вдалося врятувати. І такі випадки не поодинокі, каже речниця ДСНСників Полтавщини Світлана Рибалко.
В Кременчуцькому районі ліквідовували пожежу поблизу населеного пункту. Дуже велика була територія, знайшли їжачка обгорілого, віднесли його до ветеринарів. Ну, він живий, але отримав дуже значні опіки. Але не їжачком єдиним, тобто знаходимо дуже багато загиблих тварин.
Окрім шкоди для екосистеми, такі випалювання небезпечні і для людей. Цьогоріч на Полтавщині вже зафіксували два смертельні випадки від займань на відкритій місцевості.
У Полтавському районі 22 березня у Полтавській міській громаді село Витівка на приватній ділянці знайдено на місці випалювання сухої рослинності обгоріле тіло жінки 1937 року народження. Та в Лубенському районі також знайдено обгоріле тіло і також 1937 року народження.
Загалом на 28 березня в області сталося 210 пожеж на відкритих територіях. Це менше, ніж за такий період минулого року, але більше, ніж у 2021-му. Рятувальники нагадують, випалювати траву не можна, за це передбачені штрафи.
За випалювання сухостою в природних екосистемах людина може отримати, громадянин може отримати від 3 до 6 тисяч гривень штрафу. Якщо це в лісовому масиві, то від 1,5 до 4,5 тисяч штрафу. Шукати будемо паліїв не тільки ми, а працівники лісового господарства. Також будемо використовувати безпілотні апарати для того, щоб ну, побачити обсяги, наприклад, цієї пожежі.
За березень надзвичайники виписали вже понад 20 штрафів.
Жінка на Полтавщині доносила трійню до терміну майже 35 тижнів та народила у Полтаві дві здорові дівчинки та хлопчика. Уперше в історії перинатального центру Полтавської обласної клінічної лікарні. Ексклюзивне інтерв'ю із породіллею та лікарями дивіться у нашому сюжеті.
Ух ти, взяла маму за ручку. Я моя дочечка. Мамина квіточка.
Світлана Рябченко доглядає своїх новонароджених малюків. 5 днів тому вона стала мамою трійні. Жінка розповідає, до останнього не розуміла, що при надії, адже має вже четверо дітей і точно знає усі ознаки вагітності.
На роботу я ходила, ну, поправлялася, як всі люди. Ну, їла все нормально. Ми не подозрівали з чоловіком, що я вагітна за тройнею. Поїхали в лікарню, коли врачиха Каже, давай-ка подивимось тебе. На УЗІ відправили, сказали тройня.
Спершу за станом здоров'я Світлани стежили у Хоролі, а на 18-му тижні вагітності її направили до Полтави. Тут, в перинатальному центрі, вона проходила стаціонарне лікування до самих пологів.
Завдяки сучасним ефективним перинатальним технологіям нам вдалося зберегти таку вагітність і пролонгувати її до 35 тижнів. 23 березня в зв'язку з початком пологової діяльності проведений плановий кесарів розтин. Першим народився хлопчик 2 кг 30 грам, він найбільший. Другий і третій були дівчатка, вони майже однакові по вазі були 1 кг 870 грамів та 1 кг 60 грамів.
Відтак на світ з'явилися Маша, Даша та Ростислав. За шкалою Апгар стан немовлят лікарі оцінили на 7-8 балів з 10, каже професор Володимир Ліхачов. За його словами, ця вагітність – унікальний випадок, адже жінка доносила три плоди майже до повної зрілості.
Прийшлось прооперувати, щоб надійно дати живих дітей, бо було б. Справа в тому, що вони так тісно між собою розташовані в матці, що могли всілякі ускладнення виникнути в процесі пологів, в тому числі і найскладніше, найнебезпечніше ускладнення – це завмирання когось там із плодів. І тому був виконаний кесарів розтин.
Багатодітна мама Світлана Рябченко каже, родичі вже з нетерпінням чекають їх виписки з перинатального центру. І додає, з няньками для малюків проблем точно не буде.
Революція у музеї. Під такою назвою у Полтаві презентували посібник про оновлення змісту експозиції музеїв навчальних закладів. Про це йшлося під час семінару для освітян-музейників Полтавщини. Відмовитися від старих, ворожих радянських та комуністичних сенсів і наповнити новими краєзнавчими дослідженнями про місцеві події земляків. Саме це має стати головними завданнями для музейників, кажуть організатори.
І революція в плані переосмислення музеїв як таких. Тобто ми вже відходимо, сподіваюся, що відходимо від позиції, що музей має бути про щось, до того, що музей має бути для когось, відповідно для відвідувача. І ця збірка якраз про те, як це зробити найменшими втратами і найменшими зусиллями. Тобто в цій збірці ми допомагаємо вчителям, допомагаємо координаторам шкільних музеїв зрозуміти, як рухатися в реформуванні і в переосмисленні музейного простору.
У Полтаві дітей безкоштовно навчають акторській майстерності. Аби різнобічно розвивати юних акторів, викладач намагається поєднати акторську майстерність, історію та культуру. Діти вже встигли дебютувати із виставою. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Прийшов грізний час для нашої батьківщини, як чорна гайворонь обсіла нашу Україну російсько-большевицька грабіжницька орда, котра майже щодня робила у нас нові захвати.
І акторська майстерність, і урок історії, і патріотичне виховання – це фрагмент вистави про героїв Крут у виконанні юних полтавців.
Наступного дня 27 студентів було розстріляно, а їхні трупи заборонено селянам ховати.
Пані Любов – бабуся наймолодшої акторки театрального гуртка та мама військового. Говорить, вистава вражає до сліз, бо як століття тому, так і сьогодні юні українці ціною свого життя виборюють нашу незалежність.
Наскільки все продумано сценарій, актори, оці вишиванки, бабусі хрестик. Було ж таке дійсно. І дивіться, дуже добре, що саме музей Володимира Короленка відбулася оце вистава, оце дійство. Адже Короленко не прийняв радянської влади. І тут якраз показані події столітньої давності, мужність, героїзм отих юнаків, оті шестикласники, отам родини піклуються, щоб прощання.
Заняття проводять щотижня, тривають вони 4 години, говорить керівник молодіжного аматорського театру Тарас Духовний.
Для мене дуже важливо, щоб театр виховував безпосередньо свого учасника, тобто актора. І зараз, як ніколи, важливо, щоб театр саме позиціонував себе як український, а відтак має показувати історію України. Тому я думаю, для нинішніх дебютантів це такий хороший старт, погляд в історичне минуле.
Керівник аматорського театру Тарас Духовний додає, до гуртка брав усіх охочих – і переселенців, і полтавців, незалежно від здібностей. Самі ж діти та батьки помічають значний прогрес від цих занять, адже акторство різнобічно розвиває.
Тепер я не боюся виходити на сцену, не боюся глядача і знайшла собі нових друзів. Було дуже багато слів, які я не розуміла, важко було їх вчити, але загалом мені сподобалося виступати. Я була впевнена, але все одно нервувалася. Але головне, якщо ти щось забудеш, головне зімпровізувати і донести саму суть до людей.
Зміни, які я побачила, що дитина не боїться говорити на публіку, краще вчить вірші, може висловлювати свою думку.
У групі займається 9 дітей. В перервах між репетиціями юні актори прогулюються територією музею Короленка. Музейники ж тим часом організовують для них знамените короленківське чаювання з кизиловим варенням.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!